Ну, я з такої от більш, якби, а, звичайно, традиційної баптистської церкви, і, наприклад, щодо служіння дітям і підліткам, то це завжди такі шаблонні, стандартні зустрічі, все однаково. От, е, і коли я сюди потрапила в GoPlay Академію, для мене було таким відкриттям, що ці всі зустрічі можна робити настільки яскраво, по-іншому, е, просто зрушуючи всі ці шаблони, руйнуючи їх. І головне, щоб ця істина, щоб істиною було пронизано прям вся зустріч. Від зустрічі дітей, від ігри, від якихось обговорень. Для дітей це є зрозумілим, і вони розуміють, як це можна застосувати. Дуже класно було, коли ми багато говорили на застосування істини, що теж ми десь звикли казати такими складними речами, словами, і для дітей це не завжди зрозуміло, про що ти говориш, да, як він може це виконати в своєму житті. Біблійними церковними словами, от, намагатися доносити істину через гру, бо гра – це найбільш захоплююча частина, яка всім дітям подобається. І коли ти через те, що їм дуже сильно подобається, можеш ще донести істину, то це просто, ну, попадання в ціль на всі сто відсотків. Те, що нам викладала Аня Рожкова, от за момент там досвід, аналіз досвіду, нова концепція як подання істини і застосування. От, і вже на своїй практиці я пробувала так робити, коли ми робили дитячі табори. От, я будувала так програму, і це дійсно нам сподобалося і лідерам, і дітям, бо ця істина, вона нерозривна від гри і до останнього моменту, тобто вони постійно про це думають, розмірковують, і це дуже класно.
Е, Найперше, що хочу зауважити, те, наскільки змінилася наша команда під час е, проходження школи GoPlay. Е, На початку в нас, звісно, були гарні взаємовідносини, але після вони стали ще краще, вони стали більш живіші, і ми почали не робити якусь спільну роботу, а почали дійсно разом служити і робити це все на славу Божу. Також я знайшов багато нових способів доношення істини через ігри. І загалом я побачив тут багато неймовірних ігор, які я буду сам використовувати, багато нових ідей і отримав ще тут великий багаж знань, які я ще буду розбирати протягом місяця. І дуже класно, що тут були такі освічені класні спікери, які дійсно надихали, говорили те, що мають говорити, і загалом це все було класно. Також я зрозумів, наскільки важливо мати оцю комунікацію на початку. Я пам'ятаю урок, про, на якому ми говорили про те, наскільки важливо приділяти увагу тим людям, які тільки прийшли до нас на івент чи на будь-який захід, і наскільки їм потрібна підтримка і прийняття.
Після GoPlay Академії я зрозуміла, що клуби можуть бути набагато цікавішими, і християнство – це по-справжньому цікаво. І також я побачила різноманіття сторон, в яких ми можемо впливати на молодь і дітей, і підлітків. Так. До Академії GoPlay я дивилась на клуби більш вузько, не розуміла інколи, як можна для молоді і підлітків це подати набагато ширше і цікавіше. Але потрапивши сюди і навчившись багато чому новому, моє мислення стало набагато ширше. І після академії GoPlay я зрозуміла і приміняла це на практиці, що клуби можуть відповідати на потреби підлітків. Тут було багато чудових спікерів. Особливо мені запам'ятався один зі спікерів, це Андрій Ганусин, і його дуже чудова фраза «Господь, зроби слово Твоє, щоб воно мені було солодшим за мед». Це дуже допомагає мені в формуванні клубів, щоб я могла е, проникатися тим словом і подавати його таким солодким, таким е, приємним і таким сучасним для молоді. Бо мед хто не любить? Люблять всі. Академія GoPlay – це місце, де змінюється твоє мислення, де ти починаєш бачити християнство більше цікавим, де ти можеш знайти нових друзів і побудувати класні, здорові, близькі зв'язки і партнерства.